Якщо ти хочеш розвиватись у сфері продажів речей секонд-хенду, тобі потрібно постійно розвиватись і вивчати нові бренди. В цьому відео я розповім про ще 5 брендів, про які мало хто знає. Додивившись відео до кінця, ти будеш більше тепер орієнтуватись і, можливо, ти їх пропускав, а тепер ти будеш їх брати. Це відео буде корисним як і новачкам, так і постійним глядачам, тому що я буду передавати саме свій досвід, який я дізнався по брендам, які користуються популярністю як і по Україні, так і на продажу для закордону, наприклад, на eBay. Ну що, погнали! В цьому відео я розкажу про 5 брендів, а також розповім, на що саме треба звертати увагу, мається на увазі, які самі види речей на цих брендах і чому ці бренди цінуються, і чому і які саме речі вигідніше всього брати. Натуральні тканини, такі як вовна, льон або шовк, є дуже цінними, оскільки вони мають унікальну здатність красиво старіти та служити десятиліттями. Перед покупкою необхідно перевірити шви на рівність, відсутність ниток, що стирчать, та якість підгину, який має бути акуратно оброблений і підігнутий на 2-4 см. Фурнітура, наприклад, металева блискавка, також свідчить про довговічність. Таким чином, аналіз якості, а не лише пошук відомого логотипа, є запорукою успіху. Далі представлений огляд 5 неочевидних брендів, які стануть таємною зброєю для кожного, хто прагне знаходити справжні скарби на вторинному ринку. Розділ перший. Енгельберг Штраус. Сховище німецької якості. Історія бренду Енгельберг Штраус розпочалась в Німеччині з 1948 року з досить іронічного товару, а саме мітла всього-навсього. Цей незвичний початок, втім, був заснований на філософії, що й досі визначає діяльність компанії. Завжди будь близько до клієнта. Філософія бренду базується на принципах німецької інженерії та уваги до деталей, створюючи одяг, що є одночасно зручним та надзвичайно довговічним. Вона поширюється не лише на якість, а й на соціальну відповідальність, зокрема членство у фонді Fair Wear Foundation та ініціативу щодо сталої текстильної промисловості. Чому саме цінується цей бренд? Engelbert Strauss може здатися типовим брендом робочого одягу, який більшість покупців у секонд-хенді ігнорує. Саме в цьому і полягає його неочевидність та прихована цінність. Цей бренд створює одяг не для моди, а для функціональності та витривалості, на відміну від мас-маркету. Продукція Engelbert Strauss розроблена, щоб витримувати значні навантаження, бути стійкою до пошкоджень та комфортною при щоденному використанні. Це означає, що коли річ від Engelbert Strauss потрапляє на вторинний ринок, вона часто знаходиться в надзвичайно хорошому стані. Її первинне призначення – витримувати великі виклики будівельних майданчиків та виробництв є прямою гарантією її довговічності. Для себе я недавно всього-навсього відкрив речі від Engelbert Strauss, і мене здивувала одна маленька деталь. Іноді буває так, що на офіційному сайті річ коштує дешевше, ніж її продають на eBay, на вторинному ринку. Так, вона там продається в такому ж самому плюс-мінус стані, тобто, ну, без бірок, але як нова. Але я до сих пір не можу розгадати цієї загадки, як так може бути, що вживана річ, умовно кажучи, у мене були штани Engelbert Strauss, професійні робочі, продались за 70, умовно кажучи, доларів, хоча вони в нові коштують близько таких же самих речей, там 65-70 таких самих коштів. У мене є лише одна здогадка, чому це може так статись. Можливо, тому що при замовленні речей на офіційному сайті вам потрібно мати якийсь об'єм, тобто ви не можете замовити одні штани, вам потрібно замовляти зразу там партію із декількох речей. Можливо, є мінімальна сума для замовлення, можливо, немає доставки до США, хоча я сумніваюся, тому що в США ринок великий, що тільки в США не доставляють. Але всі речі, які в мене були від Елькенберг-Штраусу продані, ну, тобто, я б не сказав, що їх багато, було там не 100 речей, але були шорти, були штани, і всі вони були успішно продані на eBay на закордон. Також по Україні їх цінують і професіонали, саме будівельники також про них знають і їх цінують. Тому звертайте увагу на цей бренд. Бренд номер 2 з таким цікавою назвою Rundholz. Бренд Rundholz був заснований в Німеччині в 93-му році подружжям Карстеном та Ландою Рундхольц. Вони керують брендом зі свого фермерського будинку в регіоні Нижнього Рейху. Рейну, що лише підкреслює їхній унікальний підхід до моди. Рундхольц відомий своїм оригінальним та креативним дизайном, що рідко відрізняється від масових трендів. Його естетика – це асиметричні форми, нашарування, об'ємні силуети та фірмовий стиль Lagenlook. Філософія бренду ґрунтується на використанні високоякісних натуральних матеріалів, що дозволяє створювати одяг для жінок, які прагнуть одягатися за межами звичних стандартів моди. Бренд активно фокусується на принципах сталості та етичного виробництва, що робить його не лише естетично привабливим, а й соціально відповідальним. Неочевидність Рундхольц полягає в тому, що його дизайн не для всіх і часто виходить за рамки традиційних крій речей. На секонд-хенді ці унікальні речі можуть бути сприйняті як безрозмірні або дивні, що змушує більшість покупців проходити повз. Однак саме ця невпізнаність на масовому ринку є прямою причиною їхньої доступності. Експерт, який розуміє естетику Рундхольц, знає, що ціна на такі речі на онлайн-платформах для вінтажного одягу, таких як eBay або Etsy, може тягати сотень доларів. Найбільш цінні знахідки від Рундхольц – це одяг, що демонструє фірмовий авангардний крій. До них належать асиметричні сукні, жакети та пальта, які створюють унікальний силует, штани з заниженою посадкою або незвичайними об'ємними формами. Також є ідеальним варіантом. Варто звертати увагу на речі, виготовлені з натуральних матеріалів, таких як льон, вовна, бавовна, що є основою філософії бренду. Наступний шведський бренд з такою цікавою назвою Gudrumslöden. Така от назва, любі друзі. Історія та філософія. Трошечки розкажу про філософію її бренду. Ґрунтується на принципах сталості та екологічності. Загалом, як був у мене колись один скуп, що ти мене дивишся, Арчибальдо, привіт тобі. Він казав, чим якась дивніша річ, тим вона можливо бути і цінніша. Тому звертайте увагу, не завжди може бути там класичні якісь позиції, і вони будуть цінні. Ні, можливо бути просто максимально, як ви бачите, по попередньому бренду, безрозмірні якісь речі, штани, такою широкою або довгою матньою висить до коліна. Для когось це цінне, тому треба все перевіряти, треба все дивитися. Що стосується Gudrumslöden, то головна цінність одягу Gudrumslöden на вторинному ринку – це його екологічність та довговічність, яка виходить за рамки традиційної моди.
Бренд фокусується на виборі міцних матеріалів, які допомагають зменшити кількість відходів та сприяють повторному використанню. Вовна, яку використовує Gudrun Sjöden, є суперволокном, що самоочищається, відштовхує бруд і зберігає тепло навіть у вологому стані, що значно продовжує термін служби одягу. Найкращими знахідками від цього бренду у секонд-хенді є одяг, виготовлений з натуральних довговічних матеріалів, таких як органічна бавовна, вовна, включно з мериносовою, та льон. Особливу увагу варто приділити сукням, адже вони є однією з ключових категорій бренду, а також в'язаним виробам. Шукайте речі, що демонструють фірмовий стиль бренду, поєднання яскравих кольорів, незвичних принтів та природних мотивів. Бренд номер 4, можливо, ви про нього вже знаєте, і це бренд Vivienne Westwood, дуже канонічний англійський бренд. Його створила Vivienne Westwood, яка прожила довге життя з 1940 по 2022 рік. Була однією з найвпливовіших та найбільш суперечливих дизайнерів Великої Британії. Вона увійшла в історію як бунтарка, що створила естетику панк-моди 70-х разом зі своїм тодішнім партнером Малькольмом Маклареном. Вони використовували свій бутик у Лондоні як платформу для ідей, що поєднували моду, музику та політичний протест. Цінність цього бренду просто показує навіть їхній офіційний сайт, що вартує тільки зайти і подивитись, по чому, за скільки продаються та чи інша річ. Починаючи від футболки за 300 євро, закінчуючи якими пальтами, штанами і тому подібне. Але цінність бренду Vivienne Westwood у секонд-хенді полягає в тому, що справжні скарби – це не нові речі з магазинів, а вінтажні екземпляри, які мають колекційну та історичну цінність. Якщо знайти оригінальні речі 70-х, 80-х або 90-х років, це справжня удача. Цінність цих речей зростає з віком, оскільки вони є артефактом історії моди. При пошуку речей від Vivienne Westwood у секонд-хенді слід звертати увагу на найбільш знакові елементи. Це можуть бути корсети, провокаційні футболки та штани з незвичайним кроєм. Найбільшу цінність мають речі, що належать до конкретних вінтажних колекцій, такі як 81-го, 82-го, 96-го та 76-го, оскільки вони є справжніми артефактами її творчості. І п'ятий бренд на сьогодні, але не менш цікавий і дорогий, це у нас Dale of Norway. З великою історією це бренд, заснований в 1879 році у норвезькому селі Дейл. З самого початку філософія компанії була зосереджена на збереженні традиційної норвезької майстерності та виробництві високоякісного трикотажу. На відміну від більшості сучасних компаній, Dale of Norway досі виробляє свій одяг у Норвегії, що дозволяє контролювати весь процес від сирої вовни до готового виробу. Основою продукції є 100% норвезька вовна, відома своєю винятковою міцністю, повітропроникністю та природним властивостям. Бренд розробляє унікальні візерунки, натхнені норвезькою природою та історією, що створює трикотаж, який є не тільки теплим, але й надзвичайно довговічним. Чому він цінується? То тому, що Dale of Norway не є фешн-брендом, і його светри можуть здатися старомодними. Саме в цьому полягає їхня неочевидність на вторинному ринку. Справжня цінність цих виробів полягає в їхній утилітарній красі та стійкості до часу. Замість того, щоб згнатися за мінливими трендами, компанія роками відточувала майстерність і у роботі з одним матеріалом. Найкращими знахідками від Dale of Norway є класичні светри, Та кардигани з традиційними норвезькими візерунками. Особливу увагу варто звернути на моделі, створені для норвезьких олімпійських команд, оскільки вони є колекційними. Крім того, будь-який вироб зі 100% норвезької вовни є відмінним придбанням, що прослужить довгі роки. Озброєний цими знаннями, які я вам розказав в цьому відео, кожен, хто шукає речі на секонд-хенді, тепер буде більше знати і звертати увагу на неочевидні речі, які він, можливо, попередні рази пропускав або, можливо, не знав банально. Тепер ви знаєте, що треба речі збирати не тільки по якимось яскравими дизайнами або новомодними тенденціями, але й збирання цікавих речей, які мають історичну свою цінність. Щоб не пропустити наступні огляди маловідомих, але не менш цінних брендів, рекомендую підписатись на мій канал і стежити за новими випусками із цієї серії. Всім гарного дня і удачі на секонд-хенді. Всім па-па!